Розділ перший. Тиск боргів і фінансовий стрес. Як гроші руйнують свідомість. Сядь зручніше. Дихай спокійно. Я хочу поговорити про те, що майже ніхто не помічає, але що щодня руйнує свідомість більшості людей. Тиск боргів, кредити, рахунки, оренда, зобов'язання. Багато хто думає, що це просто цифри, але справжній тиск у твоїй голові. Цифри керують думками, настроєм, сном, рішеннями, і ти починаєш жити не для себе, а для того, щоб віддавати. Стоїки називали це рабством мислення. Я бачив людей, які заробляють багато, але почуваються бідними, і тих, хто має борги, але живе спокійно. Різниця не в грошах, різниця у ставленні. Зовнішній тиск не може зламати того, хто тримає рівновагу всередині. Але є ще один секрет. Секрет, який майже ніхто не помічає, і який я розкрию тільки в кінці цього відео. Саме він допомагає позбутися страху і знайти фінансовий спокій навіть у боргах. І якщо ти залишишся зі мною до кінця, ти отримаєш його і зможеш застосувати у своєму житті. Перший крок простий, але важливий – усвідомлення. Борг – це факт, але не вирок. Ти можеш прийняти його, назвати його по імені і залишатися вільним всередині. Страх можна зменшити лише коли ти зрозумієш – він – вибір, а не обставина. І зараз я прошу тебе підписатися на цей канал «Стимулус», щоб підтримати нашу спільноту, а також щоб регулярно отримувати нові корисні відео. Далі ми будемо крок за кроком розкривати, як стоїцизм допомагає пережити борги і знайти справжній фінансовий спокій. Ти дізнаєшся, що можна не тільки вижити, а й відчути свободу всередині, навіть коли цифри за вікном здаються важкими. Розділ другий. Борг і страх. Як стоїцизм допомагає перемогти фінансову тривогу. Багато хто вважає, що фінансова свобода – це відсутність боргів або великий дохід. Але істина стоїцизму інша. Свобода починається всередині. Гроші самі по собі не змінюють твоїх думок і не знімають страх. Страх перед боргами – це не вимога обставин, а наш вибір. Коли цифри у виписках починають керувати твоїм настроєм, сном, радістю чи тривогою, ти втрачаєш контроль. Але цей контроль можна повернути. Стоїцизм навчає бачити борги як факти зовнішнього світу, а не як вирок. Уяви себе трохи здалеку. Цифри існують, вони важливі, але вони не мають влади над твоїм внутрішнім станом, якщо ти цього не дозволиш. Кожен борг – лише зовнішня обставина. Твій внутрішній спокій, ясність думок і здатність приймати рішення залишаються повністю під твоїм контролем.
І ось ключова думка. Змінити цифри миттєво не можна, але ти завжди можеш змінити своє ставлення до них. Саме це дає спокій навіть у складних фінансових ситуаціях. Коли ти перестаєш панікувати, страх втрачає силу, а ти отримуєш простір для рішень і дій. Це другий крок на шляху до фінансового спокою. Пам'ятай, ми рухаємося повільно, крок за кроком, щоб усвідомити і навчитися керувати своїм внутрішнім станом навіть при наявності боргів. Розділ третій. Контроль думок і емоцій. Перший крок до фінансового спокою. Уяви на хвилину. Цифри в рахунках існують, але вони не визначають твого внутрішнього стану. Твої думки – це твоя влада. Коли ти навчишся спостерігати за ними, страх перед боргами стає контрольованим. Перший крок простий – усвідомлюй кожну думку. Коли цифра боргу спливає у свідомості, не біжи за нею. Зупинися, вдихни і подумай. Це лише факт, а не вирок. Усвідомлення – це твій щит. Воно не знімає борг, але знімає паніку. Другий крок – розділяй те, що під твоїм контролем, і те, що ні. Ти можеш планувати погашення, шукати додатковий дохід, оптимізувати витрати, і це твоя зона впливу. Все інше – цифри, які змінюються самі по собі, не мають влади над твоїм внутрішнім спокоєм. Третій крок – формулюй думки як дії, а не як страх. Не думай, я не можу впоратися, а став питання, що я можу зробити прямо зараз, щоб полегшити ситуацію. Перемикаючи страх у конкретні дії, ти повертаєш собі контроль і ясність. Запам'ятай, твої думки – це інструмент. Коли ти навчишся ними керувати, борги перестають бути тягарем, вони стають керованою частиною життя. Кожен раз, коли страх намагається взяти верх, зупиняй його спостереженням, аналізом і дією. Цей внутрішній контроль – фундамент фінансового спокою. У наступних розділах ми будемо розширювати його, вводячи конкретні стратегії, щоб ти не просто переживав, а навчився жити спокійно, навіть якщо цифри здаються важкими. Розділ четвертий. Реалістичний план погашення боргів. Як вийти зі стресу і почати діяти. Давай подивимося на ситуацію усвідомлено. Борги існують – це факт. Ти можеш їх визнавати, можеш ігнорувати, але вони не зникнуть самі по собі. Стоїцизм навчає нас дивитися на реальність без страху і без прикрас. Коли ти зупиняєш паніку, цифри стають не ворогом, а інформацією.
Перший крок. Випиши всі борги на папір або в додаток. Не оцінюй, не суди, просто зафіксуй. Кредити, позики, рахунки – все. Коли цифри матеріалізуються перед очима, страх починає слабшати, бо тепер ти бачиш їх чітко. Другий крок. Розділи борги за пріоритетом. Що потребує негайної уваги? Що можна відкласти на місяць чи два? Тут немає сорому, є лише факт і стратегія. Третій крок. Створи простий план дій. Навіть маленькі кроки – сплата частини боргу, дзвінок у банк, уточнення умов – повертають контроль. Коли кожен день ти робиш хоч одну конкретну дію, страх і тривога поступово зменшуються. І пам'ятай, контроль над цифрами починається з контролю над власним ставленням до них. Ти не можеш одразу закрити всі борги, але можеш керувати своєю реакцією. І це перший реальний крок до фінансового спокою – бачити ситуацію об'єктивно і діяти крок за кроком. Цей підхід не магія, а проста дисципліна. Коли ти навчишся дивитися на борги як на інформацію, а не як на вирок, страх зникає і настає ясність. Саме ця ясність стане фундаментом для наступних кроків – мінімізації витрат, дисципліни і формування внутрішньої свободи. Розділ п'ятий. Як відрізняти потреби від бажань? Секрет фінансової свободи і простоти. Подивися на своє життя уважно. Скільки з того, що ти вважаєш необхідним, насправді нав'язано зовні? Реклама, мода, думка суспільства – все це створює ілюзію потреб. Стоїцизм навчає розділяти, що реально потрібно для життя, а що зайве, що лише відволікає і додає страху та тривоги. Мистецтво простоти не в тому, щоб жити в убогості, а в тому, щоб усвідомлено вибирати, на що ти витрачаєш час, увагу і гроші. Коли ти перестаєш гнатися за кожною новинкою чи модною дрібницею, внутрішній спокій зростає. Ти починаєш відчувати свободу, навіть якщо цифри на рахунку не ідеальні. Уяви, що кожна зайва покупка або необдуманий витратний крок – це маленький важкий камінь на твоєму плечі. Коли ти вчишся відкладати його, бачиш, що свобода не у відсутності боргів, а у виборі, що контролювати, а що відпускати. Кожного разу, коли ти оцінюєш покупку чи витрату, запитай себе, чи це дійсно необхідно для життя і спокою, чи просто бажання, яке хтось нав'язав. Коли ти робиш вибір усвідомлено, страх і тривога від фінансів поступово зменшуються.
Це мистецтво простоти, фундаментальний крок для фінансового спокою. Воно дозволяє залишатися господарем свого життя, керувати своїми ресурсами і внутрішнім станом. І тільки після цього ти можеш впевнено будувати плани, управляти боргами і діяти без паніки. Розділ шостий. Дисципліна і щоденні звички. Як зменшити фінансовий стрес і відчути контроль. Спокій не приходить раптово. Він росте з дрібних щоденних дій, які ти виконуєш усвідомлено. Кожна звичка – це маленька інвестиція в твою внутрішню свободу. Перший ритуал – оцінка дня. Кожного ранку дивися на свій список справ і фінансів. Які кроки ти можеш зробити сьогодні, щоб контролювати витрати, сплачувати борги, зберегти ясність думок? Цей простий ранковий аналіз повертає контроль і знижує тривогу. Другий ритуал – вечірня ревізія. Перед сном переглядай, що зробив, що зміг контролювати, а що відпустив. Це допомагає усвідомити. Навіть у світі боргів ти керуєш своїм внутрішнім станом. Коли ти бачиш свої успіхи, навіть маленькі, страх слабшає, а спокій росте. Третій ритуал – запис думок. Коли тривога нападає, випиши її на папір. Це не просто слова, це спосіб відокремити себе від страху. Коли ти бачиш страх перед боргами на сторінці, він втрачає силу. Маленькі дії, які повторюються щодня, створюють дисципліну. А дисципліна – це не жорсткість чи самообмеження, це свобода. Свобода діяти усвідомлено, приймати рішення без паніки і жити спокійно, навіть коли цифри на рахунку не ідеальні. Коли ці ритуали стають частиною життя, страх перестає керувати твоїми діями. Ти навчаєшся бачити борги як керовану частину реальності, а не як вирок. І саме ця дисципліна підводить нас до фінального розділу – інтеграції всіх принципів стоїцизму у життя, де настає справжній фінансовий і внутрішній спокій. Розділ сьомий. Стоїцизм і гроші. Як знайти внутрішній спокій серед боргів і хаосу. Якщо цей шлях тобі цікавий і ти хочеш отримати ще більше корисних порад та ідей, підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео і поділися ним з тими, хто, може, переживає фінансовий стрес. Я щиро вдячний тобі за підтримку цього каналу «Стимулус». І останнє, про що хочу тебе запитати, що, на твою думку, найважче – заробити, віддати борг чи залишатися при цьому спокійним? Напиши свою відповідь у коментарях. Твоя відповідь може стати першим кроком до внутрішнього спокою і допоможе іншим глядачам подивитися на свої страхи під новим кутом. Тепер, коли ми пройшли шлях від усвідомлення боргів до щоденних ритуалів, настав час об'єднати всі принципи у єдину стратегію фінансового і внутрішнього спокою.
Пам'ятаєш страх, який колись здавався неконтрольованим? Тепер він стає керованим. Усвідомлення цифр, розділення потреб і бажань, контроль думок, дисципліна, щоденні ритуали – усе це працює разом. І ось ключ. Свобода не в тому, щоб позбутися всіх боргів одразу, а в тому, щоб керувати своїм внутрішнім станом незалежно від зовнішніх обставин. Коли ти застосовуєш ці принципи щодня, борги стають керованими, страх слабшає, а ясність думки зростає. Ти починаєш розуміти, що фінансовий спокій – це не цифри на рахунку, а твій вибір, твоя дисципліна, твій внутрішній контроль. Пам'ятай, справжня свобода починається не з банківського рахунку, а з думки. І ти вже зробив перший крок, бо залишився зі мною до кінця цієї історії. А це показує, що ти налаштований серйозно змінити своє життя на краще і щасливіше.